Високий рівень навчання разом із вихованням у дусі патріотизму і шани до традицій. Такими є пріоритети української гімназії №1 міста Івано-Франківська. Віднедавна саме ось так, звуками трембіт, розпочинаються урочистості в цьому навчальному закладі. А що ж може бути святковішим за 1 вересня – День знань? Українська гімназія №1 вітала, як завжди, особливих першокласників, адже після навчання в початковій школі вони успішно склали, мабуть, перші в житті серйозні іспити, що й дозволило тепер називатися гордим словом «гімназисти». Вітали учнівську гімназійну родину директор Ігор Дейчаківський, благословив у добру навчальну путь отець Борис Гобер, не пошкодували теплих слів і незмінні друзі гімназії Степан Волковецький та Зіновій Шкутяк, і, звісно ж, її перший директор Зіновій Береговський. А після урочистостей для всіх учнів перший і єдиний урок «Україна – наш спільний дім», назва якого сповнена для справжніх українців, якими є учні гімназії, особливо глибоким змістом.